У Кремлі начебто отримали наполегливе прохання із Пекіну, буцімто Китай підштовхує РФ зупинити удари по Україні та розпочати припинення вогню загалом. Принаймні таке стверджують політичні блогери, зазначаючи, що зараз різка зміна політики китайців може зупинити війну в Україні, бо вважають, що вплив Китаю на РФ колосальний. Тож невже Путін ухвалить тяжке для себе рішення по так званій СВО? Про це говоримо далі. Ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. Сі Цзіньпін начебто почав змушувати Путіна припинити вогонь і врегулювати війну в Україні. Китайський лідер наголосив на підтримці Китаєм усіх зусиль, спрямованих на мирне вирішення війни, і буцімто провів ряд розмов із китайською стороною. Зазначимо, що Сі Цзіньпін у Пекіні зустрічався із прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гаром Стьоре. Під час візиту мовилося про війну в Україні, яку в Китаї традиційно називають кризою. Відомо також, що із Сі хоче зустрітися Путлер на тлі зміни в його настроях. Сі Цзіньпін наголосив, що Китай хоче швидко все закінчити. Ну а в звіті Інституту вивчення війни йдеться про те, що Бразилія та Китай просувають свій мирний план. Політичне врегулювання української кризи із 6 пунктів. Очільник МЗС Китаю також зробив заяву щодо війни після зустрічі із Шойгу. В українському питанні Китаю дотримується об'єктивної та справедливої позиції, запевнив Ван Ї. Китай продовжуватиме просувати власне бачення завершення рашистсько-української війни і намагатиметься переконати більшість країн світу підтримати його пропозицію про політичне врегулювання конфлікту. Таку заяву зробив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї на зустрічі у Санкт-Петербурзі із секретарем Ради безпеки РФ Сергієм Шойгу. Ну а ми далі цитуємо. Китай продовжуватиме працювати над формуванням у міжнародній спільноті збалансованої, об'єктивної і раціональної точки зору щодо українського питання, щоб досягнути міжнародного консенсусу і створити необхідні умови для швидкого припинення бойових дій, сказав Ван Ї. У свою чергу Шойгу повторював позицію РФ щодо війни, подробиці якої не розкриваються, привітав запропонований Китаєм і Бразилією консенсус із 6 пунктів. І, як зазначається раніше, глава МЗС РФ Сергій Лавров зустрічався із своїми бразильськими та індійськими колегами Мауро Вієрою та Субрахманьямом Джайшанкаром на полях засідання Ради співробітництва РФ та країн Перської затоки РС АДПЗ у Саудівській Аравії. Міністерство закордонних справ РФ заявило, що Лавров обговорив війну в Україні з Вієрою та Джайшанкаром, але не надало подробиць. Аналітики ж пишуть, що Лавров повторив шаблонні кремлівські наративи, які демонструють небажання РФ вести чесні переговори з Україною, стверджуючи, що мирна формула президента України Володимира Зеленського, яка дійсно ґрунтується на принципах міжнародного права, є ультиматумом і що РФ ніколи серйозно не розглядала цей план. Вони зазначили, що Бразилія та Китай просувають свій мирний план.
Далі цитую: політичне врегулювання української кризи з шести пунктів, ключові принципи якого сприятливі для РФ. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді також нещодавно підтвердив підтримку Індії миру в Україні на основі принципів міжнародного права, таких як повага до територіальної цілісності та суверенітету держав. Ну а політолог із РФ Аббас Галямов наголошує на тому, що Кремль насправді шукає посередників для переговорів із Україною, хоча офіційно продовжує демонструвати небажання РФ брати участь у переговорах із Україною.
Путин пытается показать обществу, что он ну, там, ведет себя адекватно. Вот как люди хотят, так он себя так и ведет. То есть желание Путина и желание людей совпадают. Вот. Во-вторых, ну, объективно возможности воевать до бесконечности очень сильно преувеличены. Тот факт, что им нечего было противопоставить ВСУ на Курском направлении, говорит о том, что у них очень серьезные проблемы с ресурсами, ну, в первую очередь с человеческими, потом, наверное, и с оружием тоже, с организационными, да, вот, ну, то есть <laughs> минимальной координацией между пограничниками и военными, и в итоге, ну, прозевали удар. С экономикой тоже вот ситуация ухудшается. Вот. Общество устало, то есть бесконечного вот ресурса терпения народа элит тоже нет. Ну, как в этой ситуации? Понятно, надо договариваться. Да, поэтому вот эта тема переговоров, она, конечно, постоянно присутствует в поле, потому что таковы объективные потребности страны.
Крім того, українські посадовці раніше відкрито запрошували рашистського представника взяти участь в другому мирному саміті в Україні, який відбувається пізніше цього року. Міністр оборони США Ллойд Остін переконаний, що війна РФ проти України зрештою завершиться шляхом переговорів. Однак, коли це може статися, наразі важко спрогнозувати. Він зазначив, що мав змогу зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським і обговорити багато речей. Водночас, за його словами, вони не спілкувалися конкретно щодо плану перемоги, який глава української держави має намір представити особисто президентові США Джо Байдену та іншим лідерам. На думку Остіна, досягнення остаточної перемоги залежить від того, як її визначити. Україна зосереджена на захисті власної суверенної території. Ми продовжимо робити все для того, щоб допомогти їм це зробити, підкреслив міністр оборони США. Водночас, як зазначив міністр оборони США, війна може завершитися дуже швидко, якщо Путлер вирішить вивести свої війська із окупованих територій України. І за словами Остіна, він все розпочав і він вже може завершити дуже швидко, якщо прийме просте і правильне рішення. Однак раніше аналітики Інституту вивчення війни писали, що Володимир Путлер взагалі виключає можливість проведення мирних переговорів, аргументуючи це тим, що війна Розв'язана ним же проти України, нещодавно продовжилася вже на території самої Ерефії. А помічник Путлера Юрій Ушаков заявив, що вторгнення України ще більше відштовхнуло мирні переговори. На теперішньому етапі, враховуючи цю ескалацію, ми говорити не будемо, сказав він. Ушаков назвав вступ у переговорний процес абсолютно недоречним та зазначив, що подальші переговори залежать від ситуації на полі бою, зокрема в Курській області. Ну а Путляр зажадав від України поступитися територією, якщо вона хоче припинити вогонь. Натомість президент Володимир Зеленський, який виключає прямі переговори з Кремлем, вимагає повного виходу військ РФ з української території, включаючи Крим, а також виплати репарацій Москвою. Це вторгнення стурбувало рашистів, породжуючи сподівання декого в Києві, що настрої в РФ можуть обернутися проти війни Кремля, йдеться в повідомленні. А тим часом РФ та Китай розвивають військово-технічну співпрацю. Заступник державного секретаря США Курт Кембелл заявив в інтерв'ю виданню «Політіко», що КНР надає рашистській оборонній промисловості дуже суттєву підтримку в обміні. І це все в обмін на секретні рашистські військові технології. Кембл підкреслив, що КНР не просто постачає в РФ продукцію подвійного призначення, але й докладає значних зусиль, щоб допомогти підтримувати, розбудовувати і диверсифікувати елементи рашистської військової машини. Кембл попередив, що у відповідь РФ надсилає до КНР підводні човни, авіаційні розробки і ракетні технології, якими раніше РФ неохоче ділилася із Пекіном і які перебувають під захистом. Офіційні особи КНР продовжують заперечувати свою підтримку рашистських військових зусиль і стверджують, що КНР залишається неупередженою, коли йдеться про війну РФ в Україні. Незважаючи на часті повідомлення Заходу про матеріальну підтримку КНР рашистського оборонного промислового виробництва і можливостей геопросторової розвідки. Повідомлення про більш пряму підтримку РФ з боку КНР з'являються і на тлі очолюваних РФ міжнародних військово-морських навчань «Океан-24», які зараз проходять в Тихому і Північному Льодовитому океанах, а також Середземному, Каспійському та Балтійському морях. Ну а ви, друзі, не забувайте підтримувати нас вподобайками, а також писати свої думки під відео в коментарях. Ми побачимося у свіжих випусках новин. Підпишіться, щоб не пропустити. Слава Україні!